Попрощалися. Село Вири Білопільського району провело в останню путь свого бійця. У зоні АТО загинув тридцятичотирирічний Павло Ніколенко. Він помер від поранень після артобстрілу, який зазнала його частина поблизу Дебальцевого Донецької області. Як розповіли побратими, у неділю двадцять третього листопада українських військових накрили установки «Град». Павло отримав осколкове поранення у груди. Попри швидко надану медичну допомогу, врятувати життя бійця не вдалося. Прощалися з Павлом Ніколенком чисельною громадою. Траурна процесія більше години рухалася через усе село. У рідних Вирах із зони АТО на батька чекали двоє синів.
Дуже добра людина була, роботяща. Два сина в його залишилися. Сім'янин добрий, люблячий батько, син.
Тяжело об этом говорить. Отец двоих детей, хороший верный товарищ, душа коллектива, все, с кем был он рядом до последнего момента, все, всех поддерживал, всем оказывал помощь.
двадцять сьомого листопада прощатимуться з героями і сумчани, з Андрієм Степанцем і Михайлом Скорописом, життя яких обірвалося у зоні АТО кілька днів тому. Місце проведення панахиди – Майдан Незалежності, дванадцята нуль нуль.